Юнаківська територіальна громада знаходиться на прикордонні. Наша громада кожен день потерпає від обстрілів, потерпає від кабів. Тому для нашої громади національний проєкт «Пліч-о-пліч» був необхідний, тому що люди всі в нас постраждали, люди всі евакуювалися, люди всі переїхали, тому допомога нам необхідна була. І тому ми на сьогоднішній день офіційно заключили меморандум з Городоцькою громадою Рівенської області, Рівенського району. Громада дуже гарна, громада, яка постійно з нами на зв'язку, громада, з якою ми напрацювали дуже багато планів стосовно нашої громади. Перше, що ми зробили, ви знаєте, що саме найдорожче в громаді – це наші діти. Наші дітки вже в них відпочивали. На сьогоднішній час, на літній період, ми спланували дві групи діток, які до них поїдуть відпочивати в дуже гарне місце, де є озеро, де є гарні водосхили, де є, що саме більше мене дуже мені сподобалося, що туди, куди поїдуть дітки, там є стаціонарне укриття. Тому наші дітки вже будуть захищені. Тому, як для нашої громади, національний проєкт «Пліч-о-пліч» нам дуже-дуже сильно допомагає. От Городецької громади ми отримали допомогу вже, мільйон коштів вони нам перерахували для підтримки наших мешканців. На сьогоднішній день наша громада планує заключити ще один меморандум з громадою Бобрицька громада, це Черкаська область, Черкаський район. Теж це буде, ми вже попадаємо в третю хвилю національного проєкту «Пліч-о-пліч». І теж громада нам запропонувала, громада рада з нами попрацювати і поспілкуватися. Теж вони за нас переймаються, як ми тут проживаємо, як наші мешканці, ну і тощо. Що б мені ще хотілося сказати? Мені б хотілося дуже подякувати віце-прем'єр-міністру України пану Кулебі, всім людям, які працюють в його команді, за такий проєкт і в першу чергу за те, що вони нам для нашої прикордонної громади, через яку пішла Курська операція, знайшли таку гарну громаду побратим. Також хотілося мені сказати велике дякую Сумській обласній військовій адміністрації за те, що вона підтримує теж Юнаківську громаду, за те, що вона переймається складним становищем нашої громади, за те, що вона, як говорять, недорого диво, а дорого увага, розумієте? І коли телефонують вранці і запитує губернатор, як ви там, Олена Олександрівна, ви працюєте, у вас все добре. І взагалі весь апарат дуже сильно підтримують нашу громаду. Тому мені б хотілося від усього депутатського корпусу, виконавчого комітету всім подякувати за ту роботу, велику роботу, яку вони роблять для нашої громади.